Сьогодні на репетиції Народного оркестру імені Вікторії Васильєвої до нас завітав Володимир Стельмах. Це співак, актор, музикант. Пане Володимире, розкажіть свої враження, яке ви сьогодні відчули на репетиції.
Одне скажу, було дуже е, приємно почути професіоналів. Е, е, До речі, тут я зустрівся зі своїми двома однокурсницями Вікторією і Оксаною, з якими ми разом вчилися в музичному училищі. Це було вже давно, тому е, приємно було не тільки їх бачити, а всіх е, добрих, е, гарних музикантів, які виконують дуже складну е, музику. Ми маємо таку надію і сподіваємось на те, що разом з ними заспіваємо декілька дуетів.
Ну що ж, а цей концерт відбудеться двадцять третього червня о вісімнадцятій нуль нуль на головній сцені Міжнародного центру культури і мистецтв профспілок України. Тож, Володимире, запрошуємо вас щиро відвідати це неймовірне дійство.